Велична кількість оркестрів. Три оркестри об'єдналися в єдине ціле для того, щоб заспівати 150 на 151-шу річницю від дня першого виконання головної пісні нашої держави, Державного гімну України і, відповідно, самого тексту Павла Чубинського. Я впевнений, те, що всім було цікаво. Указом президента України від 2003 року закріплено, що Державний гімн України складається з одного куплету і двічі приспів. Сьогодні ми виконали тричі куплет, відповідно, три куплети і тричі приспів. Це офіційний вірш, тому ну, мені здається, що кожен житомирянин має знати. Хто не знав, сьогодні йому було роздано невеличкі листівки з абсолютно всім текстом. Навіть якщо ти не знаєш, ти міг спробувати виконати цей гімн.
Кожен справжній українець, кожен патріот має його знати, цей текст, має його співати як молитву «Отче наш» кожного дня. Тому сьогодні, в 151-шу річницю, і в минулі роки я також якби приходила постійно виконувати гімн України разом з мешканцями міста Житомира, разом з патріотами. Це і робить мене ще більш щасливою з того, що я живу в Україні.
І ми бачили, як співали тисячу людей, які прийшли сюди ради цього, щоб послухати пісню і побачити герб і прапор України. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.